Ну що ж, всім привіт! І сьогодні з вами знову Frostpain. Так, я знову вам буду надоїдати зі своїм чудовим відеороликом. Сьогодні у нас закупка інвентаря на 1000 голди. В минулому відео ми закупали інвентар на 100 голдішечки. У нас він вийшов, в принципі, непоганий. Ну, ми не закупали, а дивились, що можна купити. Я розказував про свої вподобання по скінам, які можна купити весь інвентар на 100 голдішечки. Давайте купимо на 1000 голдішечки. У нас тут перший раз у нас є можливість купити ножичок. Ножичок! Я б купив би Танто Ханамі просто. Ой-ой-ой. Я б купив би Танто Ханамі. Це дуже прикольний ножичок. Просто подивіться на його анімацію, на його розмальовочку. Просто що за імба. Так. Це у нас скінчик за 665 голдішечки. І у нас залишається 335. Ну, а якщо вам не подобається це, то давайте виберемо якийсь інший. Наприклад, я б Скорпіон точно не радив би, тому що, ну, ви самі знаєте, що це Скорпіон. Давайте отак поставимо всі. І що б я радив би реально купити? Ну, якщо, наприклад, якщо вам не подобається Танто Ханамі, там, ну, у всіх різні смаки. Давайте Dual Daggers теж приберемо. У нас залишається не так багато вибору. Дивіться, у вас є вибір, ви можете вибрати. Ну, взагалі, я думаю, що Танто це досить оптимальний варіант. Тому що, ну, давайте отак будемо чесні, що у нас є два вибори, що б ви купили? Танто Ханамі чи Танто Фрост Нова. Тут два вибори. Давайте порахуємо за 675 голдішечки, тому що я не знаю, що вам з цього більше подобається. У нас залишається 325 голдішечки. 325. Так, давайте пройдемось по основним пушечкам. Перше, що я хочу купити, це калаш. Це найосновніша пушечка. Я б взяв би. Що б я взяв би? Мені подобається карбон. В принципі, карбон. Але це пушка для людей, які хочуть з наклейками пушку. А я з наклейками не хочу. Тому я думаю, ну взагалі, дивіться, якщо ви не поціновувач наклейок, а ви просто поціновувач скінів, то я б вам радив би карбончик. Він прикольненький, такий чорненький з червоним і білим. Ну, я вибрав би його. Давайте порахуємо за 57 голдішечки. У нас залишається рівно 375. Ну, давайте 373, так, якщо прям Прям, точніше, 273. Якщо бути прямо вже точним-точним на голдішечки. Давайте візьмемо емочку. 273 голдішечки, я б взяв би кіцуню. Кіцуня статрековська, ви б набили просто тут мільярд кілів, тут на цьому статрековському просто, просто імба. 37 голдішечки у нас відлітає. Так. <clears throat> І пам'ятайте, що я збираю скіни, які мені подобаються, а не якийсь кольоровий сет. Наприклад, не білий там, не чорний, не якийсь сет. Просто скіни, які мені подобаються. Це у нас 37 голдішечки, і у нас залишається, виходить, скільки? 233 плюс 236 голдішечки. 236 голдішечки ми купуємо АВМ. Треба подумати. Мені взагалі Фенікс подобається. Я б вибрав би Фенікс. Тому 236 голдішечки, у нас залишається 198 голдішечки. 198 голдішечки. Ого, непоганенько так залишається. Так, давайте подивимось нашу улюблену М40. Тут би я купив Arctic, вона дуже прикольна, мені подобається Arctic, така сіренька, прикольна, типу чисто. Фінський снайпер чисто. Це у нас 33 голдішечки, і у нас залишається 165 голди. Далі ми йдемо по Юспіку. Юспік 165 голдішечки у нас залишається. Я б купив би. Мені взагалі дуже подобається оцей Піскас. Він прям дуже класно виглядає в катці. Подивіться просто, який біленький верх. Він просто так ідеально виглядає. Секретка! Секретка на Юсп випала. Сюда. До речі, хто не бачив, ось можете подивитись мій відосик. Тут багато чого корисного є. Я б вибрав би Піскас, це 23 голдішечки, це не. А, менше навіть, 19, нічого собі. І у нас виходить, залишається 100. А скільки, чекайте, скільки в мене було? У мене було 198. Я купив Авік. Я вибрав Авік, точніше. За 37. У мене виходить 162 залишилось. Потім я взяв М40 за 33. 129, так? 129 голдішечки, окей. 129 голдішечки мінус 19, це у нас залишається 110 голдішечки. Давайте виберемо Глок. Я не дуже з Глока граю, тому я б вибрав би Флок, як в минулій серії, як ви це пам'ятаєте. Це самий оптимальний скінчик за свою ціну і просто він класний. Він і класно в каточці виглядає, я пробував. Ну і взагалі. Взагалі ще можна Інферно, там, не знаю, Карбон. Мені подобається Флок, тому що, ну, він якийсь такий прикольненький. Ще якщо з наклеєчками зловити, це взагалі імба.
Так, а скільки він коштував? Ага, голду. Давайте півтори голдішечки порахуємо. Ну, забашляємо чуть-чуть 25, 25 копійочок. Це у нас залишається 108 з половиною. Да. 108 з половиною. Тут би я вибрав. Мабуть, Autumn оцей прикольненький. Він дуже прикольненький, мені подобається з Revival Collection. Нічого собі. З Revival Collection. Це у нас, давайте 15 голдішечки порахуємо, і у нас залишається, виходить, 8,5, це 6,5 залишається. Ну, коротше, 93,5 голдішки. То щось якось мало залишається. Давайте заберемо Tec 9. 93,5 голди. Угу. Я б взяв би на maybe Fable я б взяв би. Він прикольненький. Прикольненький, реально, Fable. Давайте візьмемо його. Це у нас залишається 81,5 голдішечка. Ой, ФС не визначив. Давайте виберемо ФС-ку. Я б вибрав би Wraith, мабуть. Ну, він прикольненький. Оцей. Цей дуже прикольненький. Я б вибрав би його. Це 5 голдішечки, у нас залишається 76,5. Угу. 76,5. Deagle. Deagle. Я б купив би Violet Flame. Дуже прикольненький, мені подобається, в принципі. Мінус 15. Ну, 16 голдішечок, точніше. У нас залишається 61,5 голдішечка. SM. SM 1014 Wave. Або, ну, мені навіть прикольний. Прикольний. Давайте Wave. Це у нас 2,5 голдішечки, і у нас залишається, чекайте, скільки? 76 мінус. А скільки у нас залишається? Ну, давайте порахуємо, що 10 голдіш, 70 голдішечки, точніше. Мінус у Wave це 2,5. Давайте порахуємо, що це у нас 67,5. Спас. Водички захлібну. Тут самий дешевий статрековський спас. Це Тенсай, але мені дуже подобається Taint. У мене така статрекова версія на основі. І давайте візьмемо його. Це у нас залишається. А, 13,5 вже. Ага. Ага, отак, значить. Ну, 12,50, добре, давайте порахуємо, що у нас залишається 63. Ні. 64,5 голдішечки. Чи 66, чи 63. Давайте 60. 64,5 голдішечки, точно. 64,5.
МП7. Festal Wrap, я думаю. Було б класно знайти патерн з таким цілим драконом. Може, якийсь 000? Ні, не 000. Давайте 999? Ні. Давайте 888. Мені цікаво просто, де дракон повністю. Або хоча б голова. От бачите, тут на картинці? О, Сантою! Клас. Ось дракон 371. 371. За 35 голдішечки. О. Ну, я б купив би за 11 голдішечки. 53 у нас залишається. Давайте виберемо, може, М.
Ну а зараз я перезайду в стендовчик. Один, два. Ой-ой-ой, ми перезайшли в наш стендовчик і полетіли збирати інвентар.
Ремонтував, обновив, і можна далі дивитись наші скінчики. У нас залишається нагадаю, у нас залишається 53 голдішечки. М4 Demon. А що ж ще? Тут дуже прикольний, чисто в рот їй стріляєш, пальчик засуваєш. Го, го, і в рот. <laughs> І стріляєш. Ну, коротше, 10, 10,5 голдішечки, це у нас залишається 42,5. Походу, не все по ремонту. Ну є ж інтернет, ну що таке? А якщо так? І отак. Ну є ж інтернет. Nice! Ура! Я повернув свій connection. Ну, P90, блін. P90, я думаю, ні. Оцей дуже прикольний, але він 20 голди стоїть. Коштує. Unstoppable. Unstoppable. Pablo. Unstoppable. 8 голдішечки у нас залишається. Скільки у нас залишається? А, точно, що я туплю? У нас залишається 44 голди.
А, фенфал пропускаємо, я зрозумів. Тут я куплю 15 голдішки, оцей фенфальчик. У нас залишиться 29 голдішечок. А, ні, 28, тому що він 16 коштує. Фамасік 29 у нас залишається. Я б купив би Фамас Snowstorm. Цей. Він дуже прикольний. Давайте порахуємо його за 2 голди. 26 голди залишається. Вау. Ронін. Дуже прикольний скін. У мене друг його вибив за 3 спінкоїна. Так, у нас мінус 7 голди. У нас було мінус 2 голди, у нас залишалось 26, мінус 7 це 19 залишається. 19 голди, і тут що б я купив би правильно? Карбон. Карбон імба просто. Мінус 8 голди, у нас залишається 11 голди, і М16 ми купляємо на 11 голди, звичайно, яку ми купляємо в Wraithwood. Wraithwood. Уф, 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 уф. Просто що за мій. І ми зібрали інвентар на 1000 голди, навіть з ножиком. Ну, а якщо не без ножика, то там набагато кращі скіни були б. Тому вдячний вам за перегляд. Підписуйтесь на мій каналчик. Каналчик, буду дуже вдячний. Лайк, коментар по бажанню. Ну, а наступна серія вийде, якщо ми зберемо 250 переглядів та 10 лайків. Я вже про це казав. Ну, а серія, яка буде закупка на 10 тисяч голдів, який буде закупка на 10 тисяч голдів, вийде, як тільки у нас стукне 90 підписників на каналі. Всім пока!